Добрий вечір, Старобільськ! Ви знаєте, дуже прикро, що дощ, е, от, але хочеться віддати шану найстійкішим жителям вашого неймовірно класного міста. Дякую, що ви лишаєтесь під цим дощем. І я от теж разом з вами постою так. О! Привітайте самі себе, що ви є найкращі! Дощ теж потрібен, була спека. Ціле літо практично, от пів, півліта була спека, і невідомо, що було б з нашим врожаєм. Шкода, що цей врожай якось неправильно розподіляється, е, от, але все одно Україна завжди славилася своїм врожаєм. Не хотілося, щоб була посуха, хотілося, щоб все-таки е, квітнули наші лани родючі. Скажу вам так, що ми сьогодні могли, ну, з певних причин не приїхати у ваше місто, але видно, Всесвіт дуже цього хотів, і я особисто теж дуже цього хотів, тому що завжди е, знав, що Північна Луганщина, вона особливо українська, і що тут все-таки люди е, дуже прогресивні і люблять таку музику, вивчають свою історію, і е, тому з острахом я сприймав там деякі накладки, які могли бути, і з великою радістю ми сьогодні виступаємо у найбільшому місті Північної Луганщини – Старобільську! Луганщина дала нам Гната Хоткевича, дала нам Дмитра Яворницького, Слобожанщина дала нам дуже-дуже багатьох видатних е, дійсно людей, без яких України би просто не відбулося. Це дійсно правда. Тому ми сьогодні лише збагачуємо ваше сяйво Східної України нашим запалом, який є у нас. Сьогодні до вас приїхали дійсно з усіх куточків України. Андрій приїхав з Нікополя, Олег приїхав з Хмельницького, Вова приїхав з Козятина. Ми з Антоном приїхали з Києва, Серж теж, от він, в принципі, з Києва, ну і також з Білої Церкви. Тарута представляла значною мірою Полтавщину і історичну, і діючу. Друже музика приїхали з Одеси, тому що без півні... південної столиці нікуди. Тому сьогодні у нас Старобільська Україна єдина, насправді, в дії.
Ну і давайте зараз гучно заскандуємо так, щоб чули в Донецьку, в Луганську і всюди по світу. Старобільськ! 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 Старобільськ!
Старобільськ! Старобільськ! Старобільськ! Оу! Оу, є!
Оу, є? Оу, є?
Оу, є!
Я є там?
Е, є.
Хіба? А, сюди, так, додадуть зараз.
Один, один.
О, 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 це я з'явився, так?
Один, да.
Ну що, ми, ми готові чи ні? Серж, як там? Ну що, друзі, цей дощ нехай буде найтяжчою перепоною в нашій українській перемозі. Нехай він нас загартовує так само, як та стихія, яка називається «Громом і вогнем»! Свою, вставай до бою за свою неземну, вставай до бою, всі молитви тобі, вставай до бою, брами неба озвуться. Громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим полем, до сонця вознесем, буремний край. Громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим полем, до сонця вознесем, буремний край, буремний край.
Свою вставай до бою, вставай до бою за свободу свою, вставай до бою, вставай до бою за свободу свою, вставай до бою, вставай до бою, вставай до бою за ім'я святий тебе. Громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим поле, сонце вознесем, буремний край. Громом і вогнем, розбудим поле, за сонце вознесем, буремний край, громом і вогнем.